Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, 29 серпня. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. До вибори до Чернівецької міської ради, ймовірно, перенесуть з 12 на 26 жовтня. В Сторожинецькому районі двоє хлопців попросили прикурити, а натомість отримали удари ножем. Чернівецькі активісти придбали і підремонтували 4 машини для наших захисників. Цього тижня президент офіційно розпустив парламент і призначив дату позачергових виборів у Верховну Раду. 26 жовтня ми з вами будемо обирати нових представників у законодавчий орган. Раніше міська територіальна виборча комісія призначила до вибори у Чернівецьку міську раду по виборчому округу номер 17 на 12 жовтня. Нагадаю, саме за цим мажоритарним округом обирався нинішній мер Чернівців Олексій Каспрук. Тепер його місце в Раді звільнилось, але у зв'язку із призначенням виборів до Верховної Ради виникла ідея перенести і до вибори у Раду міську на 26 жовтня. І проблем менше, і дешевше. До виборів до Чернівецької міської ради по одномандатному мажоритарному виборчому округу номер 17 раніше був на 3 серпня. Проте проміжні вибори не відбулись. Тому вже 15 серпня відбулось засідання Чернівецької міської територіальної виборчої комісії, під час якого розглянули це питання. Тоді комісією були знову призначені до вибори, але вже на 12 жовтня цього року. Проте після офіційного розпуску парламенту і призначення позачергових виборів у Верховну Раду на 26 жовтня у чиновників виникла ідея поєднати до вибори до міської ради і обрання депутатів до Верховної Ради України.
З метою економії коштів міська рада просила нас, щоб ми розглянули питання про перенесення і наших виборів. Ну, це не так просто зробити. Ми консультувалися, як це правильно зробити, але чинне законодавство не передбачає нашого права на перенесення цих виборів. Тому ми звернулися до Центральної виборчої комісії.
В разі, якщо ЦВК дасть дозвіл перенести до вибори з 12 жовтня на 26, це значно зекономить бюджет. Зокрема, згідно кошторису, який Чернівецька міська територіальна виборча комісія направила до міської ради, затрати лише на проміжні вибори мали сягнути майже 120 тисяч гривень. У разі поєднання до виборів до міської ради і обрання депутатів до Верховної Ради України лише на зарплаті членів комісії місто заощадить приблизно 40 тисяч гривень, а загалом економія становитиме в районі 60 тисяч гривень.
Це 50% від того кошторису, який ми направили міській раді. Я думаю, що Центральна виборча комісія, ну, я попередньо вже мав бесіду із Світланою Анатоліївною, яка курірує нашу область, і вона сказала, що наші документи і наш лист з проханням направлені в юридичний відділ, який це питання розгляне, і ближчим часом нам буде повідомлено, чи об'єднають ці вибори, чи не об'єднають. Ну, я думаю, скоріше всього, що об'єднають, тому що це вигідно з усіх сторін, і для Центральної виборчої комісії, і для нас.
Наразі реєстрація кандидатів на пост депутата міської ради ще не розпочалась. Її старт офіційно має відбутись за 31 день до самих виборів. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Партію контрабандних тютюнових виробів на суму близько 800 тисяч гривень було виявлено та затримано завдяки роботі прикордонної та митної служб пропускного пункту Порубне, що на кордоні з Румунією.
Буковинські прикордонники при допомозі митної служби зафіксували правопорушення громадян Сербії, що намагалися провести через український кордон 112 ящиків контрабандних цигарок, використавши для цього рефрижератори, які на перший погляд здавалися порожніми.
Під час візуального огляду інспектор прикордонної служби, який безпосередньо здійснював огляд транспортних засобів, побачив, що порушена цілісність внутрішньої обшивки рефрижератора. У зв'язку з цим було проініційовано здійснення поглибленого огляду, внаслідок якого в потолку рефрижератора, спочатку одного, потім іншого, було виявлено тютюнові вироби.
Схожа методика перевезення контрабанди, як розповідають прикордонники, вже зустрічалась. Востаннє таке було 4 роки тому, та з меншими обсягами продукції. Автомобілі та рефрижератори, що здійснювали перевезення, зареєстровані в одній із сербських транспортних фірм. Зараз вони знаходяться на штрафмайданчику, а вилучений товар на складі митної служби.
За даним фактом запроваджено справу про порушення митних правил за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. На даний момент вони затримані до винесення рішення суду.
Сума затриманого товару разом із транспортом складає більше 1 мільйона гривень. Де виготовлені цигарки, поки що невідомо, на них відсутні акцизні марки. Швидше за все, продукція призначалася для реалізації на території Сербії. Як зазначають прикордонники, такий інцидент із представниками цієї країни трапився вперше. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В центрі міста в одному із будинків чоловік збирає сміття. Сусідам накопичувача набридло терпіти, і тому вони звернулись до редакції «Чернівецького репортера», аби ми висвітлили цю проблему. Чи дійсно подвір'я будинку перетворилось в сміттєзвалище, дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Купи коробок та поліетиленових пакетів, які вщент забиті непотребом. Саме так виглядають подвір'я та підвал одного з будинків, який розташовується в центрі міста, на вулиці Ватутіна. Як розповідають сусіди чоловіка, який і займається накопиченням сміття, їм вже набридло жити посеред сміттєзвалища, тому і вдались до активних дій по знищенню непотребу. Задля цього сюди прибув автомобіль від ЖРЕПу, в який його працівники намагались зібрати сміття.
Мені, на жаль, шкода, що сталася така обставина, ніби воювати з літньою людиною нам честі не робить, але просто ми дуже стомилися. Мешканці будинку вже не перший рік потерпають від того, що один з наших сусідів при всій нашій повазі, але займається тим, що збирає сміття. Ну, антисанітарія здорово заважає всім жити.
Боже, это ужас, мы не выдерживаем, мы не выдерживаем. 15 лет я живу в этом доме, просто невозможно. 3 часа ночи ходит на альфатер и сносит весь мусор в наш подъезд. Все подвалы занял. И просто ничего не помогает вывести этот мусор. Вот уже нам дал дом управления трактор, и он нас не допускает ни в подвалы, ни во двор.
Живу на первом этаже. Он с этих мусорников носит каждый вечер сюда. Здесь антисанитария в этом доме. Крысы по мне лазят ночи. Мухи вот такие, мы окно не можем открыть, воняет. И мы все мучаемся.
Сам же Іван Степанович стверджує, що збирати сміття вимушений, аби заробити копійку для родини, яка опинилась у складних сімейних обставинах.
Я тут заготовляю, щоб якусь копійку заробити. У мене біда в сім'ї. У мене, сказати, перша жінка це. У постелі вже сьомий рік. А це я заберу. Що набрав я до понеділка, мені дому праву дав позавчора і сказав до понеділка забрати. Але сусіди не хочуть, щоб цей мусор брати, а хочуть то вивозити, бо їм то завість у них. То. А я сказав, я беру цей мусор, цей, а потім я свій заберу.
Чи дійсно чоловік очистить територію від сміття, наразі невідомо. Проте ми й надалі слідкуватимемо за цією ситуацією.
В каком году понеділок? В каком? Вы каждый раз говорите понеділок.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». На Буковині вбили міліціонера. Цей випадок трапився у Хотинському районі. Як повідомляють у прес-службі УМВС України в Чернівецькій області, близько 9 години ранку на спецлінію 102 зателефонував черговий лікар Хотинської центральної районної лікарні та повідомив, що в реанімації від ножового поранення помер міліціонер. Як невдовзі з'ясували слідчі, міліціонер їхав у власному авто разом із чоловіком. Між ними виникла словесна суперечка. Правоохоронець зупинив автомобіль. В цей час зловмисник дістав із кишені ніж і вдарив ним у груди загиблого. Саме це і стало причиною смерті. Наразі у злочині підозрюється 30-річний мешканець Хотинського району. Відомо також, що він вже раніше притягався до кримінальної відповідальності.
У разі доведення вини чоловіка йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Попросили прикурити, а натомість отримали удари ножем. В Сторожинецькому районі Чернівецької області чоловік підрізав двох своїх односельців, внаслідок чого один із них опинився у лікарні. Більше про це дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Двоє молодих людей 23 та 18 років, повертаючись додому на підпитку, попросили підкурити у свого односельця, а той у відповідь витяг з кишені розкладний ніж та пирхнув ним в живіт 23-річного хлопця. Його 18-річному брату пощастило більше. Зловмисник лише порізав йому руку. Один з постраждалих розповідає, що навіть не очікував від чоловіка такої поведінки.
Ми хотіли курити. Брат каже, дай закурити. Той, що стоїть, туди парану. Їхали фіру, я на фіру, відвезли в долину мене. Потім приїхала, скоро забрала сюди і далі більше нічого не було.
А скажіть, а чому він на вас напав?
А він якийсь трохи.
Як розповідає завідуючий хірургічним відділенням Сторожинецької районної лікарні, до якої і доправили Івана, його днями привезли близько першої години ночі, а це вже за 2 години після поранення.
Запросити чи сюди, чи в халаті з ним порозмовляти.
Іван був у важкому стані, ножем зловмисник ушкодив хлопцеві тонку кишку у 3 місцях.
При поступленні було видно ранєвий канал на животі, слідами крові, видані з ранєвого каналу, і великої тонкості не потрібно було для того, щоб встановити, що проникаючі поранення у живіт, тому що через рану виглядали внутрішні органи, і тому вже зразу ж хворого доставлено в операційний блок, і на протязі десь 40-50 хвилин підготовки до операції хворий був прооперований.
Сьогодні Іван почуває себе набагато краще. Вчора вже почав самостійно їсти. А от підозрюваному у злочині 53-річному односельчанину хлопців, який вже раніше був судимий за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, загрожує чергове покарання.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 121 Кримінального кодексу України. Це умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, і у разі доведення вини зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років. Розслідування наразі триває.
Дар'я Товпіч, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Військова техніка для наших захисників. Близько 400 тисяч гривень зібрали чернівецькі активісти для того, аби придбати і підремонтувати 4 машини, які вже сьогодні відправили у Яворів Львівської області, де дислокуються і навчаються наші військовослужбовці. Більше про все це далі.
Військова частина 24-ї механізованої бригади у Яворі Львівської області, у якій зараз служать також і буковинці, конче потребувала військової техніки, а саме Уралів та УАЗів для перевезення різного вантажу. Саме тому небайдужі активісти зробили все можливе, долучили благодійників, меценатів і просто чернівчан до збору 400 тисяч гривень на придбання конче необхідних автівок.
Що це не складно, як коли бачите проблему, коли є вона, то спільними зусиллями до знайомих, до рідні, я думаю, всі відгукувались, ніхто не відмовляв, навіть якщо не дали грошей, сказали, що дадуть пізніше. Тобто не відмовили, сказали, просто зараз немає. Ну, тобто це було запропоновано, люди відгукалися і, ну, хто давав 500 гривень, хто 50 тисяч гривень. Тобто це таке, хто як міг.
Ось так спільними зусиллями і назбирали аж 400 тисяч гривень. Придбали два «Урали» і два «УАЗи». Зрозуміло, що автомобілі не нові. Вже в Чернівцях вони пройшли техобслуговування, їх підрихтували, пофарбували і відправили до місця призначення. За словами активістів, стан машин відмінний.
Сьогодні вони відправляються на Яворів, і з Яворова так само найближчим часом, день, два, три, відправляються на схід.
В тому, аби техніка потрапила без жодних проблем, кажуть активісти, допомогли і самі військові. Наш військкомат підготував необхідну документацію, а працівники ДАІ супроводжували автомашини на виїзд із міста. Надалі гроші збиратимуть знову, аби докупити ще потрібної техніки. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ще 15 вимушених переселенців прибули до Чернівців з Донецької області. Це 5 жінок, 8 дітей та двоє чоловіків. На залізничному вокзалі їх зустріли працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій і доправили у регіональний штаб з питань соціального забезпечення громадян. Волонтери передали вимушеним переселенцям продукти харчування та засоби гігієни. Також їм було надано психологічну допомогу. Ці люди проживатимуть у Сокирянському районі. Наразі на Буковині вже перебувають майже 1200 людей з Криму та східних територій країни, які шукали у нас порятунку від окупантів. Лише за останній тиждень в Чернівецьку область прибуло 127 вимушених переселенців зі Сходу. Люди забезпечені житлом та всім необхідним, стверджують у регіональному штабі. Музи не мовчать. Саме під таким гаслом відбудеться п'ятий ювілейний літературно-мистецький фестиваль «Мерідіан Черновіц». Організатори вже зібрали мас-медіа для того, аби розповісти деталі і навіть заінтригувати цьогорічним масовим культурним дійством. Моя колега Генрієта Беух далі розкаже, чого чекати вже у вересні від митців, як розгортатимуться локації фестивалю та які саме книжкові новинки можна буде придбати від вже відомого невидавництва «Мерідіан Черновіц».
Продовж цілого місяця у багатьох містах України і навіть Європи пройде вже традиційний цьогоріч ювілейний фестиваль літератури, музики, культури та збагачення «Мерідіан Черновіц». З 31 серпня і аж по 30 вересня величезна кількість літераторів і митців об'їдуть 13 міст, почнуть у Києві, а закінчать аж у Відні.
Це не тільки дуже актуальна подія для України сьогодні, тому що наші автори на різних мовах будуть виступати та дискутувати з публікою в Харкові, Чернівцях, Івано-Франківську і у Львові.
Насправді це ще тур, який можна було б назвати днями Чернівців в Харкові, Івано-Франківську, Львові і у цих західних містах, тому що це відкриває трошки такий інший потенціал нашого міста.
Власне, чернівецька частина поетичного туру фестивалю «Меридіан Черновіц», яка триватиме з 5 по 7 вересня, буде насичено поетична. Залишається та ж сама концепція міжнародного поетичного фестивалю. Відтак буде запрошено чимало письменників і поетів, як з України, так і за кордону. Окрім цього, на кілька днів наше місто перетвориться на таку собі дискусійну платформу, адже ситуація в країні не оминає жодної людини.
Поети та митці будуть спілкуватися і дискутувати на актуальні теми наразі для нашої країни. Тому ми вважаємо це важливою частиною фестивалю. На фестивалі будуть представлені поети з різних країн, і їхня поезія буде дуже особливою, оскільки цьогоріч ми хотіли зробити таку змішану палітру з зовсім різних представників.
Відтак, тільки заради того, аби почути культурну думку, варто відвідати локації фестивалю. Вже на прес-конференції організатори масштабного літературного заходу, на який ми чекаємо, влаштували своєрідний перформанс. Син Святослава Померанцева зачитав змістовний текст однієї із композицій з нового альбому гурту «Собаки в космосі» та Сергія Жадана, який, до речі, також буде презентований під час фестивалю.
Ніщо не зникає, відповів йому брат. Я битимусь з тим, з ким бився Марат. Я знаю, напевно, чому він помер. Щоранку він бився проти химер.
Поезія, проза, музика, роздуми, дискусії – все це вже незабаром обійме 13 різних міст. Перша зустріч вже цієї неділі у Києві. Генрієта Беух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже вдруге проводять набір до професійної театральної студії, яка створена при Чернівецькому муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської. Як саме приймальна комісія, скажімо, проводить кастинг, які нововведення у цьогорічній студії, як саме, можливо, майбутні актори готуються до відбору, далі розкаже Генрієта Беух.
Я була дитиною, я гралася, забавлялася, а вона стояла так на нашого злого пана кляла, проклинала.
Ось так продекламувати вірш, а ще проспівати, протанцювати, відкрити себе при розмові із членами комісії на співбесіді необхідно кожному, хто наважується прийти на кастинг до театральної студії при нашому ж театрі. Продемонструвала свої вміння восьмирічна Тетянка, яка дуже хоче зіграти на сцені роль Білосніжки, а ще повчитися усьому, що справжні професіонали вчать у студії.
Дуже хочу бути артисткою, і я навіть з братиком роблю такі концерти. Танцюємо, співаємо, Акробати робимо.
Вже в перший день кастингу актор театру, виконавець багатьох головних ролей у виставах Чернівецького храму Мельпомени Олексій Надкерничний запевняє, таланти у буковинців є.
Є талант. І головне, що талант цей йде безпосередньо від дітей. То знаєте, буває, все-таки приводять дітей. Батьки мусять вони працювати. А тут діти є вже, які хочуть самі. І це дуже потрібно, тому що свій талант, він заритий глибоко у кожного з нас, я так гадаю. Ось. І коли дитина хоче сама, легше, простіше і можна витягнути швидше його.
Не лише дітлахи приходили вже сьогодні, аби спробувати себе. В двері приймальної комісії стукалися і дорослі.
Навіть не сподіваєшся, що дитина приходить і сама від себе робить такі речі, коли їй ніхто не каже, не вчить.
Саме таким нововведенням у цьогорічному навчальному році театральної студії є набір у спеціальну старшу групу. Відтак цього разу ніяких вікових обмежень немає. Той, хто хоче ступити на сцену, навчитися акторської гри, може прийти на прослуховування. У театрі зазначили, це робиться саме за бажанням людей, бо минулого разу чимало дорослих просилося у студію.
Вони хочуть сценічної мови, хочуть навчитися спілкуватися правильно, виважено себе вести, якісь навички, знаєте, от саме отаке. От в такому напрямку ми будемо робити. Я думаю, що це буде доречно.
Нагадаємо, що ще завтра, у суботу, 30 серпня, також з 10 до 14 години працюватиме комісія, яка зможе розгледіти у вас акторський талант. Відкривайтеся і ставайте ближчими до театральної культури. Генрієта Беух, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це були всі новини цього дня. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. А наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре.